Як тобі повернути кошти за скаргу, якщо антимонопольний не взяв її до розгляду або припинив розгляд з іншої причини, ніж замовник усунув порушення? Скажімо, ти пропустив строк подання скарги до антимонопольного. Ну, це так антимонопольний вважає, але ж ти так не вважаєш. Тому ти оскаржив рішення антимонопольного до суду і виграв. Так от, як повернути кошти, тепер сплачені за скаргу, скажімо, коли це сто сімдесят тисяч? Як повернути кошти з державного бюджету, сплачені за скаргу, якщо ти програв замовнику в антимонопольному, але оскаржив рішення антимонопольного до суду і виграв? Мене звати Yaroslava Dubrova, консультант у сфері публічних закупівель, і я тобі допомагаю сьогодні відповісти на ці питання, а також надаю актуальну судову практику Верховного суду. А перш ніж ми перейдемо до аналізу, як тобі кошти повернути, напиши мені в коментарях під цим відео, чи потрапляв в такі ситуації, чи задумувався над цим. І це рубрика Walk and Talk з Ярославою Дубровою. Ми ходимо Києвом, я вам показую красу цього міста і допомагаю приймати вірні рішення з питань публічних закупівель. Спочатку пропоную заглибитися дуже швидко в нормативку, тому що нам треба з'ясувати, а взагалі чим передбачено, що тобі держава може повернути кошти, плату за скаргу, якщо буде визнано в суді рішення антимонопольного незаконним. Взагалі, в яких випадках повертається плата за скаргу скаржнику? Такі випадки передбачені законом про публічні закупівлі частиною шостої статті, статті вісімнадцятої і відповідним порядком, затвердженим постановою Кабміну двісті дев'яносто два. І це, хочу сказати, виключний перелік випадків, коли повертається плата за скаргу скаржнику. Загинаємо пальці, коли скарга задоволена, один випадок, другий випадок, коли скарга частково задоволена, третій випадок, коли антимонопольний не взяв до розгляду скаргу, залишив її без розгляду, тобто тому що саме, тут важливо, з якої причини залишив без розгляду, тому що замовник усунув порушення. І четвертий випадок, антимонопольний припинив розгляд скарги, але також важлива підстава такого припинення. Чому саме? Тому що замовник усунув порушення відповідно до закону. Все. Інших підстав для повернення плати за скаргу скаржнику ні закон, ні постанова Кабміну двісті дев'яносто два, яка затверджує порядок оплати, повернення, не передбачає. Тому повернути плату за скаргу в якихось інших випадках дуже складно. І про це треба думати заздалегідь, обираючи стратегію, як ви будете доводити, чому саме суд повинен прийняти рішення, щоб вам повернули плату за скаргу. А тепер давайте проговоримо судову практику. За практикою Верховного суду вона є нечисельна, але вона все-таки є. Наприклад, в одному зі спорів Скаржник оскаржив рішення антимонопольного про те, що антимонопольний не взяв до розгляду його скаргу і виграв в суді. Суд визнав рішення антимонопольного незаконним, але сто сімдесят тисяч, які хотів, щоб повернув йому з бюджету антимонопольний, чи там Д П «Прозорро», тут ще також важливий момент саме, як правильно, вірно виписати позовну вимогу. Але от саме, друзі, цю позовну вимогу суд не задовольнив. Тобто не зміг скаржник повернути сто сімдесят тисяч з державного бюджету. Чому саме Верховний суд не задовольнив таку позовну вимогу? Тому що суд вказав, що той факт, що суди нижчих ланок задовольнили першу позовну вимогу про визнання незаконним рішення антимонопольного комітету, це вже є достатньою сатисфакцією відновлення прав порушених, інтересів порушених скаржника. А сто сімдесят тисяч не будемо повертати, не буде така задовольнятися позовна вимога. Також є цікава судова практика, коли скаржник оскаржував рішення замовника про відхилення його тендерної пропозиції, антимонопольний задовольнив цю скаргу, але потім замовник відмінив торги. Скаржник оскаржив і це рішення до антимонопольного, і тут якраз таки антимонопольний не взяв до розгляду скаргу, тому що, на думку антимонопольного, скаржник пропустив строк подання скарги до антимонопольного. Скаржник оскаржив це рішення антимонопольного в суді і виграв. Так, Верховний суд став на бік скаржника у цьому спорі, адже він залишив в силі рішення першої апеляційної інстанції, яким визнано незаконним рішення антимонопольного про те, щоб не брати до розгляду скаргу скаржника. Але перша апеляційна інстанція відмовила в другій позовній вимозі скаржнику в стягненні сто сімдесят тисяч з антимонопольного. Так що ж сказав Верховний суд по цій позовній вимозі? Верховний суд от якраз по цій позовній вимозі став на бік скаржника, тому що він звернув увагу, що суди вийшли за межі позову, адже їх ніхто не просив, скаржник не просив у позові їх саме повернути як плата за скаргу ці кошти. Скаржник просив у позові, щоб стягнути ці кошти як завдану майнову шкоду незаконними діями антимонопольного комітету. Отже, ви тепер розумієте, скаржники, що моя вам порада, якщо ви хочете, щоб повернуто було вам кошти з бюджету, ті, які ви оплатили за розгляд скарги, то, формуючи позовну вимогу до суду, варто звертати увагу суду на те, що ви хочете повернути не плату за скаргу, тому що, як ми з вами аналізували законодавчо, не передбачено повертати саме ці кошти в якості плати за скаргу, якщо ви виграєте в антимонопольному суді, коли суд визнає рішення незаконним. Тому що є виключний перелік випадків, коли вони повертаються саме як плата за скаргу.
А в даному випадку це не буде такий випадок. Отже, при формуванні позову до суду варто зазначати, що ви хочете стягнути ці кошти як майнову шкоду, завдану незаконними діями відповідно органу державної влади, посилаючись на норми Цивільного кодексу.
Звертаю увагу, що загальні підстави відповідальності за завдану майнову шкоду визначає стаття одинадцять шістдесят шість Цивільного кодексу України. При цьому питання відшкодування шкоди, завданої органом державної влади, органом влади Автономної Республіки Крим або органом місцевого самоврядування, регулює стаття одинадцять сімдесят три Цивільного кодексу України. Як передбачено частиною першої цієї статті, шкода, завдана фізичній або юридичній особі незаконними рішеннями, дією чи бездіяльністю органу державної влади, органу влади А Р К або органу місцевого самоврядування при здійсненні ними своїх повноважень, відшкодовується державою, А Р К або органом місцевого самоврядування, незалежно від вини цих органів. Ще раз повторю, незалежно від вини цих органів. Зауважте на це. Попередньо аналізованій мною справі Верховний суд вказав, що суди попередніх інстанцій у своїх рішеннях взагалі не досліджували питання наявності підстав для відшкодування шкоди на підставі статей одинадцять шістдесят шість та одинадцять сімдесят три Цивільного кодексу України і не надали жодної оцінки відповідним доводам позивача, не обґрунтували підстави для відхилення цієї позовної вимоги. Як наслідок, Верховний суд скасував рішення першої та апеляційної інстанцій у частині відмови у задоволенні позовної вимоги про стягнення з держбюджету України на користь скаржника шкоди, завданої неправомірним рішенням АМКУ в розмірі сто сімдесят тисяч гривень. І у цій саме частині справу направив на новий розгляд.
Друзі, зверну увагу, що частина практики Верховного суду, яку ми з вами сьогодні аналізували, є в групі ТАП «Юридична підтримка» моїй у сигналі, тому якщо ви є учасником цієї групи, заходьте в групу, дивіться. А частина практики, яку ми сьогодні аналізували, не є в групі ТАП «Юридична підтримка», вона в мене особисто є, тому якщо вам потрібна ця практика або додаткові мої роз'яснення з цього питання, звертайтеся до мене через меседжери Facebook, сигнал або електронну скриньку в описі до цього відео я залишу, і також в першому коментарі. І також прохання, напишіть мені в коментарях, чи були ви в такій ситуації, коли хотіли повернути кошти, оплачені за скаргу, коли виграли в антимонопольного в суді. Як ви діяли, чи вдалося вам повернути такі кошти, чи не вдалося? І чи мої поради в цьому відео є для вас корисними? Чи задумалися ви тепер, що все-таки можна повернути такі кошти, якщо правильно, вірно сформувати предмет позову? Отже, слідкуємо за тим, як буде формуватися ця судова практика, адже, як я вам сказала, Окремі справи знаходяться на новому розгляді. Я за ними слідкую, і як тільки буде щось цікаве, я вас обов'язково повідомлю. До нових зустрічей!